Путін відправляє, але сам їхати в Стамбул боїться, впевнений голова української розвідки Кирило Буданов. Про те, що представники до Туреччини кремлівський диктатор таки направив лише для того, аби показати, що це Україна перемовин не хоче, а насправді росіяни до чогось там хочуть і до чогось там прагнуть. Цитата далі.
Ну, російська делегація точно приїде. Якщо хочете мою особисту думку, ні, думаю, що не приїде. Але тут треба розуміти, що таким кроком вони зруйнують самі ж свою ідею про те, що Україна робить все для того, щоб ухилитись від справжніх реальних мирних перемовин. Наш президент зробив рішучий такий крок, прямо сказав, все, я приїжджаю, я готовий. І тут вже не вийде сказати, що це щось інше. Тут по факту вони не підготувались до цього.
Путін нещирий і знущається з Дональда Трампа. Це заява міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він наголосив, якщо Росія не погодиться на припинення вогню і не розпочне реальні перемовини, Трамп матиме повне право змінити підхід і зосередити тиск на агресорі, а не на жертві. Далі цитата.
Президент Трамп, вступивши на посаду, зробив те, що зазвичай роблять, зробив позитивний жест на старті і чекав на реакцію з іншого боку. Він пішов на низку поступок на користь Росії, досить значних, і не отримав нічого у відповідь. І це останній шанс для Путіна обрати те, що американці назвали пропозицією. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Володимир Фесенко долучається до нашої бесіди. Пане Володимире, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю, доброго ранку.
А у мене до вас таке питання. А Путін не поїхав в Туреччину чому? Версія 1, бо він не зміг запхати той собі довжелезний стіл, за яким він Макрона приймав в літак, ніяк не пролазив. Або це таки правда і вимагали, щоб Зеленський надав гарантії гарантовані, що він не буде чинити заходи фізичного впливу на Путіна безпосередньо при їхньому контакті.
Боїться укола старічка, та?
Ну, дивіться, можна продовжити жартувати і далі, але з самого початку абсолютна більшість експертів, не тільки Буданов, були переконані, що вірогідність приїзду Путіна до Стамбула, вона мінімальна.
Якогось так.
Очевидно, що російський диктатор не хоче відповідати на пропозицію Зеленського. Це означало б грати на правилах Зеленського, да, і тут Зеленський перемагав би. Крім того, параноя Путіна. Ну, він боїться. От банально, дійсно, він боїться. Він їде лише туди, де будуть заходи безпеки, а тут зустріч з коварними українцями, де і американцям вони, я думаю, досі не дуже довіряють.
Тому варіант з приїздом Путіна був програмовано мінімальним. Я думаю, що і Зеленський, коли висував от таку вимогу, коли робив такий заклик, викликав Путіна на переговорну дуель, він розумів, що з високою ймовірністю Путін не приїде. Власне, це теж результат. Да, це дійсно демонстрація того, що Путін не хоче домовлятися. І це підтверджує і склад російської делегації, який був оприлюднений вчора. До речі, от теж показово. Вони ж спеціально зробили в пізно ввечері це для того, щоб і ми не могли відреагувати належним чином, тому що йдеться про рівень зустрічі. От я б радив нашим переговорникам теж на це звернути увагу. Враховуючи, хто буде в російській делегації, з нашого боку не може бути офіційних осіб першого рівня. Тобто ні міністр закордонних справ, ні міністр оборони наші не мають брати участь в переговорах з росіянами там, де будуть лише заступники або заступники заступників. З боку Офісу президента, я думаю, теж не варто самому Єрмаку брати участь в переговорах. Це теж буде, скажімо так, заниження статусу, вірніше, гра на російських умовах, що, мовляв, от ми тут виставляємо делегацію на чолі з головним переговорником, а в росіян так, от, навіть в Росії пишуть третій рівень переговорників. Ну, можна там Жовкву делегувати, він в Туреччині, можливо, там хтось ще є. Тобто прийти і сказати, ми готові вести переговори, але перший пункт – припинення вогню. Все інше потім. Готові домовлятися, давайте, да, визначатися, да, про припинення вогню. Готові зараз домовлятися, починаємо зараз переговори про припинення вогню. Не готові, значить, давайте призначати дату, коли ви будете готові до переговорів про припинення вогню. А зараз жоден Стамбул не буде обговорюватись, поки не буде переговорів і домовленості про припинення вогню. А якщо хочете повертатися до Стамбулу, крок номер один – скасовуйте анексію 4 українських регіонів. Коли були переговори в Стамбулі, ці регіони не були анексовані. Тому Стамбул так Стамбул, але крок перший. Крок другий, ключова тема переговорів буде виведення російських військ на позиції до 24 лютого 2022 року. От приблизно так може бути. Ніяких переговорів на російських умовах.
Я тут хочу, пане Володимире, згадати зараз оту цитату міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, яку ми теж буквально там пару хвилин тому наводили, про те, що Путін не щирий по відношенню до Трампа.
І ну, Трамп, по ідеї, мав би вже змінити свій підхід до використання там інструментів тиску. Ну, цього буде достатньо для Трампа. Цього я маю на увазі Путіна, який не приїхав, хоча заклики були не тільки від президента Зеленського приїхати. Ну ти, ну візьми, приїдь. Тобі що, стіл побудувати з Москви до Анкари чи там до Стамбула. А далі рівень делегації, про який ви самі сказали, це ж теж свідчення того, як вони ставляться до, скажімо так, зустрічі тет-а-тет і потенційних там обговорень шляхів виходу на бодай щось. Цього буде достатньо для американської адміністрації. Що Рубіо привезе Трампу?
Ну, не тільки Рубіо, там ще мають бути Уіткоф і Кіт Келлог. На превеликий жаль, от враховуючи те, що будуть ще представники Трампа, які будуть, я так розумію, мають бути присутніми на переговорах, брати участь в цих переговорах доведеться. Але от я ж кажу, наша позиція має бути чіткою. Ми готові до переговорів, але крок номер один – припинення вогню. Все інше потім. От, власне, да, а росіяни почнуть, да, от ми там на умови 22-го року, хоча теж треба підкреслити, що ніяких домовленостей не було. Тоді були пропозиції української сторони, які Росія не прийняла, відповіла тільки всередині квітня і відповіла неприйнятними умовами. Те, що Росія називає стамбульським комюніке, там, стамбульськими домовленостями, це російський проект мирного договору від 15 квітня. Це вже за 2 тижні після Стамбула. І ці умови для нас були неприйнятні тоді, і тим більше вони неприйнятні зараз. От про це теж треба сказати, якщо буде в цьому потреба. А далі, да, американська сторона хай на це подивиться, повертаються до США, до Трампа і будуть визначатися. Чи достатньо це для Трампа? Скажу відверто, відповіді немає. Ніхто не знає, яким може бути рішення Трампа. Більше того, я ризикну припустити, не варто очікувати, що у Трампа відразу урветься терпець, він веде пекельні санкції і так далі. На превеликий жаль, навколо Трампа є люди, які вважають, що неважливо, як Путін принижує Трампа, ну вони так Трампу не кажуть, звичайно, да, але неважливо там, що робить Росія, але з Росією треба домовлятися. От той самий Уіткофф, Джей Ді Венс, вони прихильники домовленості з Росією. Причому схильні йти на поступки Росії. Ось в цьому є головна проблема. Не всі з цим погоджуються. Держдепартамент США, от ви про Марка Рубіо запитували, в принципі, ще відразу після заяви Путіна про переговори в Стамбулі, ну, Держдепартамент відразу сказав, що спочатку має бути припинення вогню, потім переговори, а не от чергова гра. І думаю, що українська сторона має пояснити, американським колегам, що те, що зараз відбувається, це свідоме затягування, це свідома маніпуляція, це імітація переговорів, а не реальні переговори. От на цьому треба зробити акцент. Але яке рішення ухвалить Трамп, на превеликий жаль, сказати важко. І я не здивуюсь, скажу відверто, якщо Трамп не ухвалить жодного конкретного рішення.
Слухайте, ну от останнє його повідомлення Дональда Трампа, що він готовий приїхати в Туреччину, якщо це буде доречно, і знову ж таки анонсує, в п'ятницю, можливо, приїду. Це ж теж ще одне навколо китайське попередження для Кремля і для Путіна. Ще одна опція, ну давайте ще хоч півпальчиком зробіть імітацію того, що ви на щось готові. Ви вже відповіли на фінал і на довгий терпець, і на довгу гру, але мусимо розуміти, що Кремль, в принципі, не збирається зупинятися. Бо для Путіна чітке розуміння, що щойно він зупиниться і зупинить війну, настає крах режиму Путіна і часу Путіна в Росії.
Я б радий був з вами погодитись, але не погоджусь. Не буде ніякого швидкого, негайного краху путінського режиму в разі припинення війни. Проблеми виникнуть, да. Але краху режиму не буде. Режим, на жаль, достатньо стійкий, і економічні проблеми не такі великі, як багатьом у нас здається. Да, Росія може, готова, хоче і може продовжувати війну. Оце головна проблема. Але все ж таки, якщо б Путін не хотів взагалі переговорів, хотів тільки воювати, не було б навіть цього спектаклю в Стамбулі. Не було б зустрічі Віткофа з Путіним і так далі. Тому що крім війни проти України, Путін хоче домовленості з Трампом. І не тільки по Україні. Я скажу більше, Україна його менше цікавить. Ну, вірніше, цікавить то тільки в тому сенсі, щоб переконати Трампа, що мир може бути тільки на російських умовах. Цей сценарій вже не спрацьовує, це очевидно, і ми не погодимося на такий сценарій. Але Путін все рівно хоче переговорів з Трампом. Тому от він і грається в цю переговорну гру, що нібито він готовий до переговорів про завершення війни, але, звичайно, тільки на своїх умовах. Це перетягування канату, воно буде і далі. І я вам скажу, це от те, що зараз відбудеться, це поки що псевдопереговори, ніяких реальних переговорів не буде, скоріше буде демонстрація протилежних позицій, але це не остання така спроба. От мій прогноз, ми ще побачимо спробу номер 2, номер 3, номер 5. Ну, як мінімум, найближчі тижні, я думаю, що ще можуть бути нові спроби вийти на переговори, але от для нас позиція має бути незмінною. Або переговори про припинення вогню, або все це спектакль, затягування часу, і хай американці тоді визначаються. Якщо вони не дотиснуть Путіна і його і взагалі Кремль до переговорів тільки про припинення вогню, ну, значить, ситуація буде незмінною.
Так що поки ситуація залишається відкритою, і подальші дії визначальним чином залежать від рішення, яке буде ухвалювати Трамп і його команда.
Спасибі, пане Володимире, за ці роз'яснення. Володимир Фесенко, політолог, він був на прямому відеозв'язку з нашою студією.
У Туреччині триває підготовка до початку мирних переговорів. Володимир Зеленський сьогодні прибуде до Анкари, де запланована його зустріч з Реджепом Таїпом Ердоганом. Путін до Туреччини сьогодні не збирається. В Анкарі зараз перебуває наша Олена Чернякова. Олена, вітаю. Тож, як відбувається підготовка до початку переговорів?
Ігоре, вітаю. Вітання усім глядачам. У канцелярії президента Туреччини підтвердили зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Має вона відбутися вже після обіду. Також запланований спільний обід із делегаціями. Ну, власне, як раніше президент зазначав, що до Анкари він приїде для переговорів саме із президентом Ердоганом. До Стамбулу вони могли б перелетіти лише у випадку, якщо Путін погодився туди приїхати. Втім, наразі такої інформації немає. Путін справді до Туреччини не збирається. Як Україна розцінює цей крок Москви? Давайте почуємо від президента.
Коли увесь світ чекає від Путіна простої відповіді «так» на пропозицію прямих перемовин, він продовжує бити по Україні. Відповіді на всі питання про цю війну. Чому вона почалась? Чому вона триває? Всі ці відповіді в Москві. Як війна закінчиться, залежить від світу. Україна готова до будь-яких форматів перемовин, і ми не боїмося зустрічі.
Президента Туреччини також повідомили, що на сьогодні у планах немає його контактів із диктатором Путіним. Натомість, як ми вже зазначали, зустріч відбудеться у президентському комплексі. Знаємо, що разом із президентом буде і українська делегація. От мої джерела в Міністерстві закордонних справ України все ж таки підтвердили, що міністр закордонних справ Андрій Сибіга також долучиться до делегації. Від учора він перебуває на неформальному саміті НАТО в Анталії, де безпосередньо вже провів ряд зустрічей. Сьогодні, як мені стало відомо, він вже зустрівся із своїм французьким візаві, а на зараз ще заплановані у нього перемовини спільні із міністрами закордонних справ Франції, Німеччини та Польщі. Вчора ж, вже пізно ввечері, Андрій Сибіга провів перемовини із державним секретарем США Марко Рубіо. Сподіваюся, ці кадри зараз ви бачите. Тут варто зазначити, що Марко Рубіо приїхав до Анталії вже досить пізно і одразу зустрівся з нашим Андрієм Сибігою. Про що ж вони говорили? Давайте почуємо.
Я підтвердив тверду та послідовну відданість України мирним зусиллям президента Трампа та подякував Сполученим Штатам за їхню залученість. Ми готові розвивати нашу співпрацю конструктивним та взаємовигідним чином. Вкрай важливо, щоб Росія відповіла взаємністю на конструктивні кроки України. Поки що цього вона не зробила. Москва повинна усвідомити, що відмова від миру має свою ціну. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Також не володіємо ми інформацією, що російська делегація прибуде сюди до Анкари, натомість російські ЗМІ повідомляють, що їхня делегація начебто буде у Стамбулі. Також на сьогодні немає даних, чи буде там українська делегація. Втім, попередньо, як зазначав президент України, чи відправляти наших перемовників до Стамбулу чи ні, він визначатиме саме тут, у Туреччині. Втім, попередньо він погоджувався на контакт саме із Владимиром Путіним, який до Туреччини їхати відмовився. Ми ж лишаємось тут, працюватимемо впродовж усього дня і повідомлятимемо надалі деталі. Ігорю.
Дякую, Олена. Олена Чернякова з Анкари про підготовку до мирних переговорів.
Далі будемо говорити про новину, якої чекає весь світ. Насправді всі стежать нині за тим, що відбувається в Україні з Україною, зокрема в Туреччині. Так от Росія нікого не здивувала і заходилася поширювати фейки про перемовини в Туреччині, які мають стартувати о 10-й за Києвом. Це слова керівника Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони Андрія Коваленка. Цитата далі. Не виключено, пише пан Андрій, що росіяни просто хочуть маніпулювати темою перемовин, бо вже їх пропагандисти пишуть, що перемовини потрібні всім, окрім України. На цей розрахунок, а насправді рух до миру не потрібен хіба Росії, яка всіляко уникає припинення вогню на 30 днів і нормального діалогу, ще й поширює таку брехню. Це кінець цитати.
Україна та Сполучені Штати скоординували подальші кроки напередодні переговорів у Туреччині. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга після зустрічі із державним секретарем США Марко Рубіо та сенатором Ліндсі Гремом, яка відбулася напередодні. Сибіга підтвердив відданість України мирним зусиллям президента Трампа і подякував Сполученим Штатам за їхню участь. Почуємо.
Ми готові розвивати нашу співпрацю у конструктивний та взаємовигідний спосіб. Вкрай важливо, щоб Росія відповіла взаємністю на конструктивні кроки України. Поки що вона цього не зробила. Москва має зрозуміти, що відмова від миру має свою ціну. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
З нами на прямому зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Богдане, вітаю.
Вітаю вас.
Ось така підвішена ситуація з цими перемовинами. Неясно де, неясно з ким. Росіяни вчора до останнього тягнули з представництвом, анонсували, що ви будете здивовані, хто поїде на перемовини. Ну, ми справді здивувалися, але я пропоную про це поговорити трохи далі. Тут у мене, знаєте, питання, чи не здається вам, що Америка віддала все кермо Росії, і от Росія зараз керує процесом фактично, визначає, будуть вони їхати на перемовини, не будуть, про що, хто буде їхати, на якому рівні говорити?
Я думаю, що Трамп не готовий віддати все в керування процесом росіянам, тому, власне, поки Трамп фокусно займається цим процесом, особливо сподіваючись отримати певні хоча б проміжні результати, ну, я б не став казати, що там росіяни диктують все, хоча вони намагаються, звісно, свої альтернативи проштовхувати через там або зміну форматів, або свою риторику постійно, адаптуючи з одного боку, продовжуючи російську війну, а з іншого боку, не маючи бажання втратити комунікацію з американцями насамперед і не втратити Трампа, я б це так назвав. Тому і, власне, затягування цього процесу, потім по класичних методичках КГБ не давати чіткості щодо дійсно чи то форматів, чи то складу делегації, чи то готовності до тих чи інших питань. Тобто це, знову ж таки, нагадує старі часи ще Радянського Союзу, коли холодна війна була між США, якраз НАТО, західними країнами, Радянським Союзом. І такий тип ведення переговорів, він, до речі, часто застосовувався з боку Радянського Союзу, і ми це зараз спостерігаємо.
Ну, а наслідки, якими вони можуть бути, тому що це максимально прикута увага, це щось, що обговорювалося на цілому світі, ну, принаймні на кількох континентах, то напевно, <laughs> зокрема на європейському, ми могли це теж констатувати. І тепер от така от історія з невизначеністю і щодо рівня представництва, і щодо результативності цих перемовин.
Певна невизначеність вона буде зберігатися, на мою думку, навіть після сьогоднішнього дня, тому що війни завершувати, особливо ті, які тривають довго, набагато важче, ніж, наприклад, конфлікти, які там короткі за своєю тривалістю. Це також класика в теорії конфліктології і взагалі в аналізі тих чи інших воєн і конфліктів. Але з іншого боку, потрібно також розуміти, що дійсно ці сигнали з боку Трампа і його адміністрації постійні, вони насамперед стосуються Кремля і Путіна. Ці сигнали, вони також видозмінюються і можуть ще по-іншому видозмінитися, якщо принаймні якогось конструктиву на пропозиції американців, скоординовані з нашою стороною, не буде з боку росіян. Тут просто також потрібно брати до уваги, що визначеність, наприклад, цього процесу, який стосується пошуку завершення російської війни, воно також досить кардинально різне, як у американської сторони, у нас, зокрема, так і у росіян. То росіяни намагаються як вони це зазначають, поновити формат стамбульський, так, який був на початку повномасштабного вторгнення, тим самим свої там постійно додаткові хотілки включати, подекуди не розуміючи, що контекст змінився з 22-го року, а сьогодні 25-й, і багато чого інші фактори впливають на весь цей процес, хоча частково залишились також і ті елементи, які були на початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, американці хотіли б досить швидких рішень, тобто, да, але також орієнтуючись у системі своїх координат і своїх інтересів, і вони не співпадають у багатьох точно питаннях з російськими. Тому, власне, і ця гра відбувається. Гра на дипломатичному рівні, на індивідуально-комунікаційному рівні, там, між самим Трампом, Путіним. Ну і, власне, ми також намагаємось не втратити ініціативу, динаміку і координацію з американською стороною.
А от це представництво, яке від Росії їде на перемовини, очолює делегацію Мединський. Це та людина, яка їздила в Стамбул на початку 22-го року і просувала там фактично план капітуляції України, за яким, я нагадаю, Україна мала відмовитись фактично від війська, там дуже сильно зменшувалася його кількість, від зброї, гарантувати безпеку Україні мали як західні країни, 5 західних країн, так і східні, наприклад, Білорусь і Росія, яка на нас напала, такий собі гарант безпеки. І от зараз фактично знов їде Мединський, і там ще група заступники, начальники управлінь, тобто навіть не начальники департаментів, а так, дрібні сошки. Про що це свідчить?
Те, про що я зазначив, різне тлумачення, бачення якраз всього цього процесу, коли американці надають йому абсолютно іншого значення. Навіть Трамп сказав, що там в своїй певній заяві, перебуваючи або плануючи візит до Саудівської Аравії, до Катару, що, мовляв, я, в принципі, міг би також підлетіти, якщо що. Тобто це був меседж безпосередньо, що якщо Путін також буде в Туреччині, в Стамбулі, то, власне, Трамп не виключає також цієї можливості, хоча вона не запланована. Але, як я зауважив, тобто росіяни, вони викривлюють і реальність, намагаються її викривити і для себе, і для інших. Тобто, називаючи цей формат продовженням того, що було у 2022 році, ну і, відповідно, також вони формують цей склад делегації, про який ви тільки що зазначили таким чином. Тому в цьому різнобаченні і різнотлумаченні якраз от ці деталі, в яких ховається диявол, як правило.
І вони хочуть, знову ж таки, цей процес далі розтягувати в часі, з одного боку, з іншого боку, демонструвати американцям насамперед, що вони зацікавлені все ж таки в продовженні комунікації.
Ну добре, але ось це викривлення, яке воно може мати наслідки, зокрема для Заходу і для Сполучених Штатів Америки, тому що ви говорили про те, властиво, яким сенсом наповнює американська адміністрація ці перемовини. Отже, яка реакція, який наслідок може бути для росіян? Тому що, ну, ось це, знаєте, таке намагання викривити реальність, воно простежується, воно є абсолютно очевидним, коли вони ніби не ігнорують, ніби висилають якесь представництво, та, яке заповідали, але зрештою розуміємо, що це абсолютно не той рівень, на який розраховували в Вашингтоні.
Ну, по-перше, тут питання в тому, як в Вашингтоні будуть оцінювати, наприклад, результати навіть сьогоднішнього дня, тому що тут як склянка наполовину порожня чи наполовину повна, і Трамп подекуди також в комунікації демонструє певний свій стриманий оптимізм, що, мовляв, в принципі, прогрес є, прогрес відчувається, цього замало, звісно, потрібно більше, але ми готові рухатися вперед. Це один варіант. Інший варіант – це, звісно, зміна риторики, може бути також, яка буде стосуватися того, що ми вже подекуди чули, що Штати не будуть готові інвестувати всі ресурси, час у цей формат, процес щодо завершення російської війни і будуть перефокусовуватись на щось інше. Власне, це також варіант, який вже був частково підготовлений адміністрацією Трампа. Чи є європейські колеги-партнери, які після зустрічі лідерів у Києві зазначали про санкції, про розширення, якщо не буде, знову ж таки, ніяких зворотніх адекватних дій з боку Російської Федерації на пропозиції 30-денного перемир'я, тому тут також вони будуть мати своє слово і своє рішення, але воно, на мою думку, це рішення з боку європейських країн, Великобританія, Німеччина, Франція, воно буде стосуватися і координуватися з діями адміністрації Трампа також.
Богдане, спасибі. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був в нашому ефірі.